Компанія з вами, яка буде вам презентувати лінійку від Лайф Біохем торгової марки, концентровані добрива. І на зараз ми будемо вам рекламувати три продукти, які входять. Перший — це у нас Цифос, потім буде гумат ЛФ 20 і потім буде цинк 150. Замітьте, цинк 150. Наступним чином ми будемо проходити, тобто самим головним аспектом, то, що це в нас кукуруза сорга. Я думаю, це можна приміняти також і на ріпак. Тобто, дивіться, цифос, це йде мінерал. Потім ми даємо наступні ділі. Тобто ми ділимо це таким чином. Тобто кукурудза нормовнесення і зернові нормовнесення. Які фази це все робиться, що воно з собою буде проводити і який склад у цих добрив. Тобто складова по цинку вагома, по азоту вагома, по калію вагома, фосфор також в великій кількості, pH тут доволі таки 7,5-8 і густина, тобто це то, що буде по густині, це вага самої каністри. І це вже буде вага десь в районі 14 кг разом з тарою. У баковій суміші ми, як завжди, будемо приміняти наш розкручений гумат ЛФ 20 концентрат, який робиться з 100% леонардиту. Тобто про гумат це вже у нас такий термін наслуханий. Він приміняється у нас на всі культури. І будемо ми робити таким чином. Тобто розписані культури. На зараз це у нас йдуть зернові і зернові технічні культури. Тобто яка обробка, чим обробляти, яку фазу відробляти. І тобто остальне це вже підживлення, в якій нормі. Середній показник, скажу вам так, це він показан 0,2-0,4 літра на гектар. Ну, ми, як завжди, вам завжди регламентуємо це норму внесення 400 мг на 1 гектар разом з іншими монохелатами. Далі це складова. Як ми бачимо, тут нормальна кількість фульвових гумінових кислот. Тобто мікроелементи і pH вже йде 9-11. Для чого він потребується і які складові надалі в нас. І останній це у нас цинк 150 ЛФ. Це то, що ми знову ж регламентуємо як на кукурудзу. І дивіться, на зараз це ми як би рекламуємо кукурудзу, а в складовій це вже йде, дивіться, цинку йде 150, азота 110 йде сірка, немаловажний Біологічно активні речовини, і тобто pH тут 5, 5,5. Дивіться, далі розписується, чому знову ж це пуста тара? Тому що її легше двигати, <laughs> тут добре показувати. На всі культури от іде, як її вносити, в які фази вносити. Тут на всі культури. Ну, а акцентуємо ми зараз знову ж, я ж кажу, кукурудзу, зернові та ріпак. Тобто Лайф Біохем, концентровані формули. На зараз ми дали вам такі продукти. Ще є в лінійці, можна до цих препаратів додати концентровану формулу, вже йде там з амінокислотами, це кукурудза турбо. Ну, зволікаємо вашу увагу на те, що 2023 рік це буде нелегкий рік, і концентровані формули допоможуть вам взяти максимальні результати з зняттям стресу і якісними показниками. З вами була компанія АВС Стандарт. До побачення.